Сьогодні в свято Соборності України ми продовжуємо наш день, згадуючи поіменно наших героїв. Ми пам'ятаємо столітню історію становлення незалежності України. Історія це набагато більша, але згадаємо хоча б тих, яких ми бачили вживу нещодавно, які жили серед нас, які спілкувалися з нами. Але сьогодні вони на небесах споглядають за нашим життям, за нашими вчинками, за нашими роздумами і за нашими прагненнями. Я бажаю, щоб сьогоднішня молитва була ще однією натхненною молитвою, від якої ми черпаємо сили в подальших наших трудах, в подальшій нашій праці на процвітання нашої незалежної України і на захист її непорушних кордонів. Царство Небесне всім, хто поклав своє життя за Україну, і багато щасливих років земного життя нині вам здравствуючим, і тим, хто хлопцям, які воюють на Сході, їм хай Господь дає здоров'я, перемогу і живими, неушкодженими повернутися до нас додому. Многая їм літа і многая літа нашій незалежній Україні.